Кількість сортів і гібридів огірків вже обчислюється тисячами, і вибрати відповідний стає дуже важко, треба звертати увагу на всі характеристики сорту, в тому числі врожайність і комплексну стійкість до хвороб і несприятливих погодних факторів. Одним з популярних гібридів, на який варто звернути увагу, є справжній полковник F один. Історія вирощування сорту огірків справжній полковник. Огірок справжній полковник F один з'явився давно, ще в дві тисячі четвертому році він отримав реєстрацію в Держреєстрі селекційних досягнень. Заявником була насінницька фірма «Манул» з Києва, яка займається створенням нових сортів різних овочів і реалізацією насіння вже майже двадцять років, як кажуть самі фахівці цієї компанії. Вона робить упор на продаж авторських насіння огірків, помідорів, перців, баклажанів та інших овочевих культур, сорти і гібриди овочів, створені фірмою «Манул», районовані в різних регіонах країни. Практично всі вони своєчасно вносяться до державного реєстру. Справжній полковник офіційно допущений до вирощування в багатьох краях і областях. Його можна культивувати як в теплицях, так і в незахищеному ґрунті більшості європейських регіонів України. Призначений для невеликих приватних господарств, вирощується багатьма дачниками. Опис сорту: огірок справжній полковник індетермінантний гібрид, виростає у вигляді високого куща середнього ступеня гіллястості. В основному з жіночими квітами, у вузлах знаходиться від одного до трьох квіток і, відповідно, майбутніх зеленцов, листя звичайного розміру, зеленого кольору, злегка зморшкуваті. Рослина вважається середньоплетистим, гібрид відноситься до числа партенокарпічних, тобто самозапильних огірків, в основному його намагаються вирощувати в плівкових теплицях та інших укриттях, але там, де дозволяє клімат, справжній полковник прекрасно росте і в незахищеному ґрунті, не знижуючи врожайності в порівнянні з тепличним варіантом. Плоди мають веретеноподібну форму, ребра проглядаються слабо, колір зеленцов зелений, з невеликими смужками, горбків мало, присутні опушення білого кольору. Довжина дорослого огірка дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів, діаметр близько чотири сантиметри, маса сто - сто тридцять грамів, переростання зеленцов на кущах не спостерігається. Характеристика сорту огірків справжній полковник. За термінами плодоношення гібрид займає проміжне положення між ранньостиглими і середньоранніми огірками. Перші зеленці знімають через сорок-сорок два дня після повних сходів. Одночасно на рослині може перебувати велика кількість огірків, дружно дозрівають у той же час, плодоношення розтягнуто, триває аж до заморозків, що призводить до дуже високої загальної врожайності гібрида. З квадратного метра посадок збирають до тринадцяти плодів, зеленці універсального призначення.
Солодкуватого смаку, хрусткі, соковиті, з повною відсутністю ознак гіркоти. Вони годяться і для нарізки в салат, і для будь-яких видів кулінарної переробки як в свіжому вигляді, так і в заготовках на зиму. Їх смак визнаний відмінним. Гібрид повністю стійкий до більшості відомих хвороб, зокрема мозаїки, різних гнилей, борошнистої роси. Висока врожайність і чудовий смак плодів в сукупності з розтягнутим плодоношенням зробили гібрид цікавим для фермерів, які вирощують огірки з метою продажу. Основними достоїнствами сорту є самозапилюваність, прекрасний смак, висока врожайність, розтягнутість плодоношення, універсальність використання, висока болезнеустойчивость. Однак у гібрида є істотний недолік. При коливаннях температурного фону всередині зеленцов можуть утворюватися порожнини. Саме в зв'язку з цим вважається, що надійніше для його вирощування використовувати теплиці. Крім цього, часто відзначається порівняно невисока схожість насіння. Особливості вирощування – неповна схожість насіння. За даними багатьох джерел, не більше шість нуль повинна враховуватися при посіві огірків цього сорту на розсаду або в грядку. Розсадний варіант не є обов'язковим, але при бажанні отримати ранню продукцію огірки спочатку висівають в стаканчики, а краще – торф'яні горщики. Роблять це приблизно за двадцять п'ять днів до висадки розсади в ґрунт. Так, в середній смузі при відсутності теплиці проводити посів раніше п'ять-десять травня не варто, для тепличного вирощування можна зробити це майже на місяць раніше. У горщик доводиться висівати по два-три підготовлених насіння, незважаючи на їх дорожнечу, якщо зійдуть всі, зайві сходи доведеться знищити. Догляд за розсадою цього огірка не має особливостей. Найголовніше – відразу після появи сходів знизити температуру на шість-вісім градусів і забезпечити хорошу освітленість. Повернути температуру до двадцять-двадцять п'ять ос можна через чотири-п'ять днів перед висадкою в грядку розсаду обов'язково гартують. Прямий посів насіння в грядку проводять також в традиційні терміни, приблизно на тиждень раніше, ніж висаджують розсаду. Щільність посадки не повинна бути великою, враховуючи габарити майбутнього куща. На кожному квадратному метрі розташовують три-п'ять рослин, в основному намагаються вести кущ вертикально, особливо при вирощуванні в теплиці, тому попередньо обладнають міцні шпалери, підв'язують батоги в міру необхідності. Формування куща справжній полковник не вимагає, видаляють лише ті бічні пагони, які городнику здаються явно загущаючими кущі. Потреба сорту у волозі і харчуванні стандартна. Як і будь-які огірки, справжній полковник поливають часто, в спеку, можливо, майже щодня, але тільки теплою водою, бажано вечорами, ґрунт не повинна закисати в перший час її Розпушують, потім обмежуються мульчуванням, підживлення вносять два рази на місяць, намагаючись обмежуватися настоями органіки, коров'як, скошені трави і деревної золи. При правильному догляді про захворювання цього огірка можна забути. В проблемному кліматі іноді проводять профілактичні оприскування фітоспорін. З можливими шкідниками намагаються боротися народними засобами, обпилюванням грядки золою, меленим перцем і ін. Збирати урожай бажано через день. Але якщо це неможливо, нічого страшного не станеться. Зеленці у цього гібрида не переростають, правда, несвоєчасний збір може негативно позначитися на загальній врожайності. Відео, як доглядають за огірками в теплицях, відгуки про сорт огірків справжній полковник. У відгуках про це огірку нестачі немає, іноді зустрічаються відгуки різко негативні, але автори зізнаються, що насіння були куплені в незрозумілих магазинах. В інших випадках практично одні захоплення, але про погану схожість все ж згадується. Не сходю у ут. Один справжній полковник, як справжній полковник зійшов, знову огірки тільки до серпня. Хадрильхтп, Форюм Прігозрюв'єв Топіц шість дев'ять нуль вісім, старт три дев'ять нуль. Всі батоги справжнього полковника плодоносять як останній день живуть. Ми не можемо щодня збирати, збираємо два рази на тиждень. Дрібних огірків на ньому я не втрачала, пристойні болванки п'ятнадцять-двадцять в довжину і вісімдесят в діаметрі, і все це в шаленій кількості. Солила шматками для розсольнику, гострий вісім п'ять, пс. Форюмгою серю три ац один нуль дев'ять три п'ять вісім, ПГ двадцять п'ять. Коли вирощували перший раз, то плодоносив з квітня по початок жовтня, теплиця опалювальна. Єдиний, хто витримав павутинного кліща, Олена Хтп. Томат помідорцом форюм сто п'ять три п'ять п'ять три нуль б нуль нуль один вісім один один вісім два нуль б один вісім Ф один вісім дев'ять нуль б вісім нуль б дев'ять нуль б нуль б нуль б нуль б нуль б нуль б два нуль б нуль б вісім нуль б один. Огірки середнього розміру. Більше підходять для салатів, в банки теж цілком поміщаються. Смачний, урожайний. Ріс в теплиці, коли було зовсім холодно, частина зав'язей жовтіли, мабуть, єдиний мінус, в іншому – дуже хороший гібрид дросерахт. Томат помідорцом форюм сто п'ять три п'ять п'ять три нуль б нуль нуль один вісім один один вісім два нуль б один вісім Ф один вісім дев'ять нуль б вісім нуль б дев'ять нуль б нуль б нуль б нуль б нуль б нуль б два нуль б нуль б вісім нуль б один не підійшли для мене, справжній полковник. Хоча і смачні, але занадто великі для консервування, наїнахт.
Дача втвлю індекс шовтопіц один шість п'ять дев'ять один сто один вісім нуль. М'якоть у цих огірочків соковита і хрустка. Я знаю, що багато хвалять китайські огірки за солодкий смак. Так ось, полковник смачніше і солодше китайця, я спеціально порівнювала. Поки ріжеш на салат, дивишся, а пів огірка вже немає, з'їла. Олена Хтп. Оцовік Цом Рев'єв сім чотири два дев'ять три дев'ять два Хтл. При всьому різноманітті сортів огірків справжній полковник Ф один може вважатися одним з найпопулярніших і затребуваних. Він майже не має недоліків, а відмінний смак і висока врожайність роблять гібрид бажаним у багатьох городників.